Виконуємо першу частину, в якій потрібно створити відеофільм з назвою «Термометри» з практичної роботи шість за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо відеоредактор OpenShot. Давайте створимо для проєкту окрему папку. Створимо у власній папці. Назвемо, наприклад, Практична робота шість. І збережемо зразу проєкт у всій папці. Файл, зберегти проєкт як. Вибираємо її. Назва проєкту нехай буде така сама. Повернемося тепер до цієї папки і бачимо ось це файл OpenShot і ще створена деяка окрема папка, яка також потрібна. В кінці ми збережемо даний відеофільм як відео, але якщо нам потрібно буде відредагувати, то потрібно буде запустити оцей файл. Але ми в проєкті будемо використовувати деякі фото, відео та звук. Якщо дані відео будуть видалені або переміщені з місця, звідки ми його завантажили, то файли в проєкт не підвантажаться. Тому давайте всі файли, які нам потрібно будуть для роботи, ми також перемістимо в ось цю папку. Ну або скопіюємо. Ну тепер навряд чи ви випадково видалите потрібні файли. На титульній сторінці у нас має бути назва відеофільму. Титульну сторінку створимо як титри, для цього вибираємо титри, титри. Анімовані титри не вибираєте. Виберемо шаблон для наших титрів. Наприклад, я виберу захід. Назву дані титри титульна сторінка. Відеофільм буде називатися Термометри. Хочете, можете змінити розмір шрифту, колір тексту, колір фону. Я залишу так само, зберегти.
І тепер на доріжку один просто перетягуємо ось ці титри. За замовчуванням тривалість титрів має десять секунд. Давайте так і залишимо. Переміщаємо на доріжку один. Якщо у вас зараз, наприклад, ось так доріжка три, то крутите колесико миші. Тепер додамо в наш проєкт деякі зображення фото. Натискаємо для цього кнопку «Імпортувати файли», ось цей зелений плюсик. Відкриваємо власну папку, куди ми переміщали потрібні файли. Нам потрібно чотири-шість фото зображень термометрів. Термометр Галілея поки що не трогаємо, вони нам потім будуть потрібні. Виберіть якісь термометри. Для того, щоб виділити одночасно декілька зображень, затискаєте клавішу контрол на клавіатурі. Я виберу ось такі чотири, хочете, можете вибрати більше, відкрити. Так, додані. Тепер переміщаємо на доріжку один. Зверніть увагу, що якщо ви накладете зображення на зображення, то у нас автоматично твориться перехід. Нам переходи потім і потрібні будуть, але ми їх створимо вручну. Якщо ви таке зробили, то ви можете правою кнопкою по переходу вилучити перехід. Ну або, пам'ятайте, завжди останню дію можна відмінити, стрілочкою назад скасувати. Ось так. Тривалість зображення зробимо п'ять секунд. Для того, щоб встановити точну тривалість, відкриємо вікно властивості правою кнопкою по зображенню. І в меню, що відкрилося, вибираємо властивості. От відкрилося вікно властивості, вибираємо ось тут кінець, бачимо зараз у нас десять, тобто тривалість десять секунд, вводимо п'ять, стало менше. Ну і аналогічно для інших. Кожне зображення, тривалість встановлюємо п'ять секунд. Це змінюємо властивість кінець. Встановлюємо їх один біля одного. Можна зараз побачити, як вони будуть переходити. Натискаємо для цього кнопку «Відтворити зелений трикутник». Тепер нам потрібно додати титри до зображень. Створимо титри. Ну і я виберу шаблон «Золотий низ». Це у нас який термометр? Термометр для корабля.
Щоб не запутатись, так файл і назву. Текст буде такий самий. Хочете, можете змінити колір тексту. Я змінювати не буду. Це нормальний. Перетягуємо сюди. Зменшуємо тривалість. Можна вже просто потягнути ось так. Встановлюємо п'ять секунд, як для верхнього. Ну і ви звернули увагу, я титри встановлю на доріжку два. Давайте, можливо, зменшимо розмір, буде гарніше, якщо займе якраз ось це. Для того, щоб відредагувати титри, правою кнопкою по титрах, контексту меню, що відкрилося, вибираємо редагувати титри. Змінити шрифт, зараз у нас шістдесят два. Встановимо, наприклад, сорок вісім. Зараз подивимося, як воно буде. Ось так, добре. Аналогічно для інших термометрів. Я буду використовувати той самий шаблон, тому що було швидше, просто продублюю дані титри. Правою кнопкою дублювати. Це у нас термометр безконтактний. Зразу перевіряємо, як виглядає. Так, зменшимо ще шрифт.
Тепер додамо ще термометр Галілея. Потрібно додати два-три зображення термометра Галілея. Давайте я виберемо ось ці три. Ось тут вибираємо ні. Аналогічно додаємо. Нехай також тривалість буде п'ять секунд. І крім цього, після цих зображень нам потрібно додати відеофайл. Додамо його в проєкт. Додаємо з папки відео. Або ось це, або ось це відео. Я виберу перше. Додаємо на доріжку один. Так, тепер для цих зображень також мають бути титри. Ставимо титри для трьох зображень. А для відео має бути деякий дикторський текст. Але для початку запустимо, подивимося, чи є тут якийсь звук. Ну і чуєте, є ось такий шум. Взагалі-то краще було б його прибрати. Є можливість видалити звідси звук. Можна правою кнопкою гучність і поставити нуль. Ну, але повністю його видалимо. Давайте відокремити звук. Єдиний кліп усі канали. Бачите, звук є відокремлений. Вилучаємо його. Ставимо назад. Так, випадково перехід додав. Так, вже звуку немає. Ну і тепер створимо дикторський текст. Відкриємо папку.
Не ось тут. Не ту папку відкрив, відкриваємо з файлами заготовками. І тут є текстовий документ Термометр Галілея. Ось цей текст нам потрібно записати. Можна записувати за допомогою будь-якої програми. Я б краще записував би за допомогою програми Audacity. Але, можливо, вона у вас не встановлена, тому можете скористатися програмою, яка встановлена разом з операційною системою Windows. Якщо у вас Windows десять, то дана програма буде називатися Диктофон. У мене Windows одинадцять, бачите, диктофона немає. Windows одинадцять вона називається звукозаписувач. Отже, я вибираю звукозаписувач. Для того, щоб почати записування, натискаємо на цю кнопку. Розмістимо текст поруч. Термометр Галілея. Термоскоп. Прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, у якій плавають скляні сферичні буйки поплавці. До кожного такого поплавця прикріплено знизу золотиста або срібляста табличка з нанесеним на ній значенням температури. При зниженні температури в приміщенні густина рідини в циліндрі збільшується і поплавці піднімаються вгору, один за одним, при підвищенні опускаються. Поточне значення температури визначається по нижньому поплавцю, що відірвався від дна. Зупинили, натиснувши на ось такий чорний квадратик. Бачите, за замовченням даний запис називається запис. Давайте його перейменуємо правою кнопкою по назві перейменувати. Назвемо дикторський текст. Перейменувати. І також дане аудіо перемістимо у власну папку, у папку з проєктом. Правою кнопкою по назві. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Показати в папці». Бачите, що за замовченням воно зберігається в папці «Документи», звукові записи. Ось воно. Вирізаємо. Ну і вставимо музику. Вертаємося в OpenShot. Додаємо. Ось це дикторський текст, але ось цей звук нам також буде потрібно, тому давайте виділимо два одночасно.
Вставляємо дикторський текст. Давайте на третю доріжку. Тут у нас будуть зображення. Тут аудіо на третій доріжці. Ну, прослухаємо. До кожного такого поплавця прикріплено знизу золотиста або срібляста табличка з нанесеним на ній значенням температури. Так, все є. Тепер нам потрібно додати переходи між зображеннями. Перейдемо на вкладку «Переходи». Натискаємо сюди. Виберіть якийсь перехід. От давайте я ось цей візьму. І встановлюємо його. Я встановлю, щоб він одночасно закривав два зображення, тобто кінець першого і початок другого. Встановимо тривалість тільки для нього два, тобто дві секунди. Ну, давайте спочатку подивимося, як він буде, якщо тільки в кінці першого. Ну і так для всіх. Можете додати інший перехід, але сказано не більше, ніж два різних. Тобто, наприклад, блукання і ще якийсь. Я буду використовувати скрізь один. Ну і щоб весь час не змінювати кінець, я цей перехід скопіюю. Вибираю копіювати перехід і вставлю. Нам потрібно ще додати кінцеві титри. Створимо їх. Давайте я виберу ось такий шаблон. Ну і в кінцевих титрах потрібно написати, хто сценарист та режисер, записуєте своє прізвище та ім'я.
Все інше залишу таке саме. Так, переходимо в файли проєкту. Додаємо в кінець. Ну, нехай будуть десять секунд вони за замовчуванням. Скопіюємо перехіди. Ну і залишилося нам додати ще фоновий звук. Ми його вже в файли проєкту додали, ось він. Поміщаємо його на доріжку чотири. Зразу видно, що тривалість фонового звуку більша за тривалість цього відеофільму. Обріжемо його, можна з допомогою інструмента лезо, ножниці вони тут відображаються, але найпростіше це просто ось так перетягуємо.
Наповненого рідиною.
Ну і фоновий звук звучить надто гучно, він перебиває дикторський текст, через це його притишимо правою кнопкою по фоновому звуку, що на доріжці чотири, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо гучність, увесь кліп, рівень десять.
Які плавають скляні сферичні буйки пупири. При зниженні температури.
Так, це вже краще. Закриємо вікно властивості. Можете зараз ось тут продивитися дане відео повністю. Я вже повністю продивлятися не буду. Тепер збережемо це як проєкт OpenShot, файл зберегти проєкт, і збережемо як відео. Для того, щоб зберегти як відео, вибираємо файл, експортувати проєкт, експортувати відео. За замовченням назва така сама, як і назва проєкту, і зберігається в тому самому місці. Хочете, можете змінювати. Ціль залишаємо ем пе чотири. Тут також не змінюємо, якість не змінюємо, хоча, якщо у вас не надто потужний комп'ютер, то щоб швидше експортувало відео, то можете зменшити якість. Це експортування займе деякий час.
Натискаємо «Зроблено». Так, наше відео тривалістю має бути до двох з половиною хвилин. Якраз підходить. Так, закриваємо OpenShot. Я ось тут змінював, через це знову пропоную зберегти. Хай буде так. Відкриємо власну папку. І подивимося наше відео. Ось воно. Так, все працює. На цьому перша частина практичної роботи зроблена. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!